Доброго дня! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами я, Валентина. Сьогодні я хочу показати і розказати, як я в'язала свою шапочку із пуха норки. Пряжу я використовувала китайського виробника. Я її ідентифікую як блакитна етикетка. Ось такий тут намальований єнот. Я гадаю, що це єнот. На нашій мові зазначено, що пряжа пух норки, длинний ворс. Мається на увазі на російській, а далі все ієрогліфами. Оце така інформація по ній. Вага 50 грам. Я в'язала цю шапочку у дві нитки і додавала додаткову. На жаль, моточка в мене немає, щоб показати, я покажу вам змотану свою ниточку. Отак, змотана в дві ниточки, ниточка не дуже товста, змотана з двох тоненьких. І додаткову ниточку, до неї йде котушечна, я її додавала до в'язання. Ось у мене залишився такий моточок, можна було б його використати, але я чогось побоялася, що не вистачить на закриття. Ну, в принципі, що хочу донести вам цією інформацією, що одного моточка пряжі 50-грамового вистачить на таку шапочку біні без відвороту, таку демісезон. Так, почнемо. Довжина резинки у мене тут 7 сантиметрів. Я набрала 90 петель. Так, 90 петель, зімкнула їх у коло, 91 петлю, зімкнула їх у коло і почала в'язати. Резинку в'язала спицями 3,5, основне полотно на спицях номер 4 на кругових. Далі я почала вив'язувати свій такий візерунок. Мені він подобається на шапках, він є стильним, базовим, я його використовую в повсякденному житті в багатьох виробах. Це такий візерунок. Перший ряд в'яжемо лицевою, другий ряд в'яжемо лицева виворітна, і все, оце і весь такий рапорт візерунку. І повторюємо знову, перший ряд буде лицевий, другий ряд лицева виворітна. І повторюємо так. Це я вам розповідаю у круговому в'язанні, як я в'язала. Далі я пров'язала, ви міряєте по собі. Я просто розповідаю, як в'язала я. А ви дивитесь по собі, примірюєте, яку вам висоту шапки потрібно, і що ви хочете, чи вона щоб була по голові. Ця шапка трішки звисає, як шапка біні. Далі я відв'язала візерунку Щоб бути точними, зараз скажу, скільки в мене візерунок. 13,5 см візерунку, і почала закриття. Почала я закривати так, довільно, 13 см візерунку, і пров'язала ще десь сантиметр я лицевою гладдю, і потім почала робити збавляння, щоб закрити мені макушку шапочки. Робила я це так, ось тут вам видно. Дві разом лицевою, 3 петлі, дві разом лицевою, 3 петлі. Отак я пров'язала перший ряд, другий ряд я в'язала без прибавок, в третьому ряді я в'язала так само. Такий в мене був ритм прибавок через ряд по дві разом 3 петлі, дві разом 3 петлі. І ось я дозбавлялася, скільки мені там, я хотіла, щоб трішки таке воно було, така макушечка, можна дозбавляти вище. І стягла потім голочкою це все і з внутрішньої сторони закріпила. Оце і все. Така нескладна шапочка, стильна, базова. Колір мені подобається, в'язала я для своєї доньки, то ось така шапуля вийшла. Хто хоче, можете спробувати. Хто хоче познайомитися з пряжею норка і не знає, можна взяти один моточок, зв'язати з шапочкою, того, щоб скільки ми не чули відгуків, скільки б ми не читали, поки самі не спробуємо, не зрозуміємо, підходить нам ця пряжа чи ні. Кого цікавить більш детальніша інформація по пряжу норки, то я залишу тут посилання на відео, де я розповідаю про мій досвід в'язання з пряжі норка. Так, все я вам розказала. На цьому закінчую ваше відео. Дякую за увагу, що подивилися. Хто не підписався, запрошую підписатися. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалося це відео. Дякую за увагу. З вами була Валентина.